Привіт! З вами Фія, і це знову Active Generation Project. Сьогодні ми будемо з вами говорити про персонажку Кеті Г. Із книги Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Ось ця книга. Я про неї говорила в відео про книжки, про рекомендації для читання, тому ось посилання на це відео. Я би все-таки хотіла більше поговорити про саму книгу, а не про персонажку, але персонажка, вона є головною, тому я думаю, вони якось будуть пересікатися. І почати я хочу з того, що особисто для мене це була неймовірна книга, це була неймовірна історія. Я прочитала її за один раз. Я їхала в потязі і прочитала її буквально, ну, не знаю, за сім годин. Чи можливо таке? Можливо, десь за добу, не знаю. Але я прочитала її за один раз, я це точно дуже добре пам'ятаю, бо я просто не могла відірватися від цієї історії, вона мене так сильно зачепила, що я просто сиділа, читала, читала, читала і не могла ніяк зупинитися. Пам'ятаю. Скільки себе пам'ятаю, завжди світила мені. Не відпускай мене. А сьогодні я б знову хотіла з вами говорити більше саме про книгу, але, на жаль, я знаю, що не всі її читали, не всі її будуть читати, і насправді це доволі очевидно, бо Кадзуо Ішігуро дуже специфічний автор, як на мене, і не всім він подобається, бо я знаю людей, яким він взагалі не подобається, хоча для мене це просто ідол, я його дуже люблю і читала лише одну книгу. Маю право так сказати? Маю. У дві тисячі десятому році вийшов фільм «Не відпускай мене». Там знімалась Керрі Маліган, Ендрю Гарфілд та Кіра Найтлі. І фільм, насправді, мені сподобався візуально, але ну, він не був такий, як книга, і він взагалі не передав всіх тих емоцій, які я отримала від прочитання. А, але все-таки в цьому відео я буду залишати деякі фрагменти саме з фільму, для того, щоб ви могли якось для себе більше візуалізувати цих персонажів, цю історію і якось більше їх зрозуміти, можливо. І якщо вас це зацікавить, я все-таки рекомендую прочитати цю книгу. В книгі немає анотації, як я бачила. Зараз я пошукаю в інтернеті, секундочку. Анотації немає, справді. А, тому я вам буду якось говорити певну інформацію, але без спойлерів, як на мою думку, тому що я не знаю, що в цій книзі є спойлером, а що ні. Я трошки в розпачі. «Не відпускай мене» – це книга про групу друзів, які виростали разом у закритому ізольованому інтернаті. Книга відстежує їх шляхи протягом всього їх життя і розказує про світ очами головної героїні Кеті. Кеті розповідає про їхню дружбу, емоції, пошуки самих себе, Як вони намагалися зрозуміти світ навколо, тому що вони росли в закритому інтернаті, та як вони боролися з правилами і таємницями, які були навколо них. Книга просто пронизана питаннями ідентичності, пам'яті та моральних дилем. Читаючи цю книгу, ви справді задумаєтесь над багатьма питаннями сенсу буття, і вона просто змусить ваш мозок працювати і аналізувати своє власне життя і життя Кеті, щоб зрозуміти а, саму цю історію. Смачно. Сьогодні ми будемо з вами говорити більше про те, чому головна героїня Кеті є лідеркою, та більше зрозуміємо її історію, життя та емоції. Отже, Кеті Г. – це головна героїня роману «Не відпускай мене» Кадзуо Ішігуро, яка росла в закритому ізольованому інтернаті разом зі своїми друзями Томмі та Рут. В книзі описано, як вона з ними знайомилася, росла, дружила, закохувалася і просто вся історія їх дружби і кохання. Кеті дуже розумна, витривала та витончена особистість. Вона є розвиненою в багатьох сферах. Оскільки в їх інтернаті намагалися розвинути більш творчу сторону, Кеті була дуже розвинена в цьому питанні, на відміну від її друга Томмі. Вона є дуже емоційно розвиненою і вміє аналізувати свої почуття та почуття людей навколо, розуміти, що люди відчувають, та вона вміє їх підтримати, тобто вона емпат. А протягом всієї книги Кеті задається питаннями про свою ідентичність, пошуками буття та сенсу навколо неї і намагається зрозуміти світ. Оскільки Кеті є головною оповідачкою в цьому романі, ми бачимо всю історію від її обличчя. І, як на мене, це найкраща персонажка, яка взагалі є головною героїнею, тому що вона дуже глибока, і ми від її обличчя справді можемо бачити якісь такі деталі, які, можливо, від обличчя інших персонажів ми просто не бачили. І завдяки цьому ми краще розкриваємо історію. Більше я не можу вам сказати про те, що відбувається в цій книзі, тому що це буде якби спойлером. Але я можу сказати лише одне, що історія їхнього інтернату, дитинства і юності е, крутиться навколо однієї таємниці, яку вони намагаються розгадати. І коли ви читаєте книгу, насправді, мені здається, десь до половини так точно, ви взагалі не можете зрозуміти, про що там ідеться. Бо ви читаєте якби історію Кеті, але бувають моменти, коли ця історія вплітається в якісь слова, фрази, і ви не розумієте, про що це. От ви просто читаєте і думаєте, може я щось пропустив? Хоча насправді ні. Це все розкривається в кінці роману, і то це треба якось перечитати декілька разів для того, щоб зрозуміти, що справді сталося. І істина видається насправді набагато легшою, ніж нам здається. Отже, поговоримо про те, заради чого ми тут зібралися, В чому проявляються лідерські почуття Кеті? Перше, як я говорила вже раніше, це емоційний інтелект. Вона справді розуміє свої емоції, емоції інших. І, ну, хоча вона протягом всієї книги намагається якби навчитися це робити, але в кінці вона вже це вміє робити дуже кльово. Другою якістю я вважаю самостійність, тому що протягом всієї книги Кеті робить деякі речі сама. Вона розуміє, що в деякі питання її друзі вмішувати не треба. Вона вміє приймати рішення, вона вміє аналізувати ці рішення і розуміти, що для неї краще, а що гірше. Вона вміє діяти незалежно від а, суспільних очікувань і висловлювати власні почуття та, дум... та думки. Це доволі надихає та мотивує мене як читачку. Кеті є дуже вірною до своїх друзів, і навіть після тих років, коли вони не спілкувались, вона все одно повертається до них, пробачає їх і продовжує з ними спілкуватись. Для того, щоб зрозуміти, чому так сталося, треба знову ж таки читати книгу. Ще однією класною якістю є вміння комунікувати. Вона знаходить мову з всіма персонажами, маючи емоційний інтелект і емпатію, розуміє, коли якомусь персонажу погано, і може підтримати, підійти, запитати, хто він. І взагалі вона доволі комунікативна і протягом всієї книги знайомиться з багатьма людьми. І це не можна надихати, її відкритість та щирість. Також, як на мене, найважливішою якістю Кеті є відповідальність. Вона справді дуже відповідальна, і вона бере в книзі на себе таку велику відповідальність, яку, мені здається, я не знаю ні однієї людини, яка була б готова її взяти. От справді, тут знову ж таки, потрібно читати цю книгу. Але вона дуже відповідальна, бо вона фактично на себе бере життя інших і вміє приймати справді важкі рішення заради суспільної мети або в допомогу, в допомогу людині, заради якої ці рішення приймаються. Будучи також доволі спостережливою, Кеті першою задається питаннями, на фоні якої, на фоні яких побудована ця книга, тому що якби Кеті була просто дурною і не задавала собі сама ці запитання, ніколи б цієї книги і не було, тому що не було б навколо чого розвиватися, ми ніколи б не дізналися про таємницю і ніколи б її не розгадали. Прочитаючи книгу «Не відпускай мене», я довго думала над тим, що саме було головною мораллю цієї книги. Бо я її прочитала, я зрозуміла, я поплакала, але я не зрозуміла саме головне питання, головна мораль. І насправді головної моралі немає. Її просто не існує, тому що навколо цієї книги крутиться так багато питань. А це така філософська книга, я б сказала, бо справді питання життя і смерті і сенсу нашого буття крутиться там просто спочатку з першої глави.
А, але все-таки деякі питання в цій книзі підіймаються, прям такі чіткі, і я їх зараз вам можу розказати. Перше, це те, що книга наголошує на важливості людських взаємин, на тому, що яку роль грає дружба та любов в нашому житті, а як важливо мати взаєморозуміння. Протягом всієї книги персонажі стикаються з різними ситуаціями, коли вони були змушені посваритися, перестати комунікувати, опинитися в різних містах, але все одно вони осмислювали ситуацію і поверталися до, один до одного. І що найголовніше, вони говорили і ніколи, ніколи майже не замовчували проблему. Другою і найважливішою мораллю є ціна свободи та самовизначення. Кому як не українцям про це знати, правда, але все-таки в цій книзі це питання дуже-дуже класно розкрите та підняте. Книга ставить питання про те, наскільки ми маємо владу над власним життям і як саме наші вибори формують нашу ідентичність. Вона демонструє бажання персонажів знайти свободу незалежно від ситуації та їх бажання само- самовиражатися, тому що в книзі їм не можна було цього робити. Також книга наголошує на тому, як важливо бути в цьому моменті та як моменти, які ми досвідчуємо та робимо разом, мають значення, бо ці моменти справді мають величезне значення в нашому житті. Ну і оціми моментиками наше життя, власне, і будується. Вона показує, що наші дії та взаємодії можуть мати тривалий вплив на наших співрозмовників. Ну і дуже важливим питанням, звісно, є сутність людського буття. Книга справді викликає багато роздумів про те, що робить нас людьми. Вона така філософсько складна, я не знаю, як це навіть описати, бо навіть прочитавши цю книгу, я досі не знаю, який би вибір я зробила і як би я вчинила в даній ситуації, тому що книга справді ставить мене просто в глухий кут, і для мене це дуже складно, як для людини, яка не вміє робити вибір, якщо чесно. Але я не знаю, я настільки була в захваті від цієї книги, що я досі її не можу відпустити навіть рік по тому, і просто для мене вона дуже важлива. Вона ще в дуже гарному виданні, це видавництво Старого Лева. Тут всередині є малюнки, і ця книга просто, я не знаю, неймовірна, папір чудовий, шрифт прекрасний, і книга взагалі супер. Я рекомендую кожному до її прочитати, бо справді вона змусить вас задуматися. Все-таки, мені здається, я сьогодні не так багато говорила про головну героїню Кеті, тому що, я не знаю, головна персонажка на початку твору як чистий лист. І для того, щоб зрозуміти, чому я не могла розкрити її життя прям дуже-дуже яскраво і пояснити всі її лідерські якості, потрібно знову ж таки прочитати цю книгу.
І тому я дуже вдячна вам за перегляд. Я сподіваюся, ви все-таки її прочитаєте. Я сподіваюся, ви, можливо, внесете її до себе до списку. А якщо ви читали книгу, напишіть мені в коментарях, чи сподобалася вона вам. А, я вдячна вам за перегляд. З вами була Фія з Active G. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наші інші соціальні мережі. Дякую!